Зараз виберемо шампунь, кондиціонер. Ціни тут різні, це вже залишки залишились з різних магазинів, і тому привозять сюди по іншій ціні. У нас, наприклад, шампунь Pantene зараз сім дев'яносто дев'ять. Так, це кондиціонер. А ось так тут лежить різна косметика. Ну, от ходиш, вибираєш, шукаєш. Наприклад, ось ця поличка з паличками, спонжами. Де її ціна? Ось ціна сім дев'яносто дев'ять, а була чотирнадцять доларів. Ось ця подставка пензлики була ціна двадцять вісім, а Ross поставив ціну шістнадцять дев'яносто дев'ять. Так, візьмемо маски для обличчя. М, Ціна чотири долара, була сім. Так, ще ось тут такі маски. Теж маска гірка два дев'яносто дев'ять. Ой, апельсин, я подивимось. М, і ось такі сумочки. Ось, наприклад, сумка була сорок п'ять, зараз двадцять один. тринадцять, мама мужчина. Така м'якенька, класно. Зараз подивимося, що у нас по ціні. Була у нас сорок сім, зараз двадцять п'ять. Класна сумка. У нас шістдесят дев'ять, тепер двадцять чотири. І ось класний варіант. сімдесят два і тридцять доларів. Йдемо в наступний магазин, йдемо в Marshall.
Огурчик, огірки п'ять доларів. Мед маленький чотири долара. Це на що? Це ж у нас фініки. Ні, не фініки, інжир. Інжирне варення. шість доларів. Малинове варення йде. Тут все для школи, для дітей. Звичайно, треба лазити, шукати, дивитися. О, ці класні маркери. Прикольно. Ну, взагалі тут діти пишуть олівцями. Все, що хочеш, все, що хочеш. І вже Хеллоуін. Розпочався Хеллоуін вже. Все маленьке. Бу. Ну, який котик милий. Жаби, тикви. Потримай. Я думала, вона м'якенька, а вона вже й порвана. Ось м'якенька тиква десять доларів. Гноми. Ось які прикольні. Королеви. Яшний. І що, він телефонує?
Оту. Ні, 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 ні. Став.
М. Прикольно. Бархатные леді і джентльмени. сорок доларів. Де який бархатний? Тобі подобається рожевий чи чорний? Пошукаю собі килимок спортивний. Так, що у нас тут приблизно хоч по цінам? Скільки у нас цей килимок? Не знаю, зараз буду шукати ціни. Так, ну ось цей, наприклад, у нас йде сім доларів. Угу. Так, ну ось такий знайшла собі за десять доларів. Ну, чи непоганий. п'ять міліметрів товщина. Колір трошки не подобається. Зараз шукаю якийсь більш яскравий. Ось такий малиновий візьму. дев'ять дев'яносто дев'ять.
Ось маленька качечка для ванни. Хто полюбляє качі, з качками купатися. Це на відділі дитячих ігрушок. Така трошки невеличка. А ось і обновочка, ту я купила. Сьогодні прийшла в зал вже з новим килимком своїм. Класно. Це моя ще одна покупка з шопінгу. Ось така сукеночка. Я її взяла. Дуже подобається такий стиль. Стиль боха. Ну, зараз я її вигуляю. Поїду в магазин. Забула показати його ціну платі свого сукенки тринадцять доларів. Спочатку на двадцять два, потім шістнадцять дев'яносто дев'ять, а Маршал його оцінив на тринадцять доларів.